Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос. В цьому відосі прошу вас піднажати трошки лайкосиків, тому що зроблю великий огляд новенького Battle Pass, які в ньому є цінні призи, і затестимо обов'язково нові тачки. Подивимось їхню державну вартість, також подивимось на їхню максимальну швидкість і взагалі скільки вони будуть коштувати в тюнінгу. Також не забувайте поставити лайкосик під цим відео та підписатися на канал. І інформація для новачка. Якщо ти хочеш підтримати мене, то можеш ввести мій промокод FISHER на старті. Це дасть тобі приємні бонуси. Сідайте зручніше і приємного перегляду. А ми перейдемо швидше до новенького Battle Pass під назвою Літній Вайб. Що у нас тут є? Все як завжди, все те ж саме, 100 рівнів Battle Pass, за які ви можете отримувати ексклюзивні винагороди. Але також після 100 рівня в нас є, в принципі, кейс. Так що почнемо зараз по черзі, будемо відкривати, точніше, забирати цінні винагороди. Скажу відразу, все відразу не буду забирати, буду забирати цінні речі, як на мене, тому що, ну, покажу вам саме цікаве. На перших рівнях у нас зустрічає відразу танець номер 3 і флекс, який то забираємо це діло. Кейс Чорнобиль. Далі у нас є мікросхемки, ось такий новенький аксесуар я також заберу, тому що він мені якраз підходить. Новенький у нас вініл, до речі, з'явився, теж ми його затестимо на новій тачці. Тут, як ви бачите, в нас є все для рибалочки, морська прикормка і також золота рибка, яка, до речі, коштує, якщо не помиляюсь, 40 тисяч за одну штучку. В принципі, вже є непоганим, да? Також нам тут дається тачка в оренду на 3 години Ла Феррарі поганять, теж непогано, приємний бонус. Ви, до речі, якщо не хочете прямо зараз використовувати оренду, то ви можете неї залишити і зав'язати потім. Хай так висить, а потім, коли вам потрібно, зав'язати цю оренду. Рандомний ключик ми забираємо, кейсик відкриємо. Рандомний кейс також, рулет казик. О, анімація гітара, оце цікаво, подивимось. Кстати, гляньте, скільки тут насипає нормальних приколів для кланів. І петрушка, і екстазі, і нітроген. Пойдет. Так, номера Кінг ми теж заберемо, такі нам штуки треба. Так, ключик від кейса Чорнобиль це Чиназес. Так, для крафта всякі приколюшки. О, і ще плюс бабусики, 20 лохинки, 5 рог оленя, теж, кстати, непогано, слухайте. Пойдет танець сьомий. Кейс літній вайб, це ми теж заберемо. Розпаковку зробимо, якщо знайдемо ключик далі. Плати, турбонадувчик. Кстати, от інтересно, який турбонадув. Блін, ну так буде важко. А ну давайте заберу. А тут не пишеться. У мене там в інвентарі куча деталей, просто куча. Так, слот на авто — це полезна штука, це ми забираємо. Кейсик, швидко багатій, і ключик відразу до нього. Це приємний бонус. Я пропоную далі у нас дивитися, що так, двигунчик опять. Ну, блін, заберу детальки, подивимося, може мені там напише, які вони. Я думаю, що еска, скоріш за все, вони якісь непогані. Стяжечки тут у нас скінчик. Опа, новенький скінчик, кстати, на 35 рівні нас зустрічає, і також під ним мотоблоком, що, в принципі, дуже-дуже прибутково. Один мотоблок тільки можна продати за лямов 4 мінімум, так що майте це на увазі.
5 карбованців на базу. На 40-му рівні нас зустрічає 3 воблера. І це є непогано, тому що один воблер коштує 250 карбованців. Вважайте, їх також можна продавати по пару лямчиків для рибалки. Типу, я думаю, що їх будуть купувати. Так. Що в нас тут є? Петрушечка, удочка 5 рівня, оренда на BMW M5 E39 на 3 години. В принципі, непогано, знижка на авто 10%. Панама Стіч. От это ми лутаємо, кстати, подивимося новенький аксесуар. Такі прикольчики я люблю. Знижка на купівлю тварин. Мінус 15%. Це є непогано. Пойдет. Рулетка на сайті, рулетка казино, це ми забираємо. Таке ми любимо крутить, балдеть. Так, два кейсика рандомних теж заберемо. 500 фішечок по гальма. І тут у нас зустрічає братва рандом. І тут нас зустрічає новенький вініл. Виглядає він, кстати, потужненько. Треба буде зараз поставити на тачку і дійсно подивитися, як воно виглядає. Я думаю, це щось буде красиве. Випадковий аксесуар теж юзаємо. Цікаво, що нам випаде. Подивимось пізніше. Також рандомний ключик, рандомний ключик, два рандомних ключа просто на easy. Так, літній вайп залутали і рандомне авто. От це ми беремо. Ляпс. Потім глянемо, що нам випало. Так, номера ТЦК нас зустрічають на 63 рівні. <laughs> Можна собі течика купити і ганять, тупо пакувати молодежь. <laughs> Шучу, осуждаємо, таке лучше не робити вам, але можете спробувати, в принципі. Так, що, йдемо далі. Що у нас тут є іще? У нас тут кейс «Шлях воїна». Ну і ключик відразу до цього кейсика. Чиназес. Так, воблера 5-3 штучки, кстати, падають. Це дуже хорошо. Непогана винагорода, знову ж таки, для рибалочки пойдет. Нову рибалочку, хто вже зацінив, пожалуйста. Комент, пожалуйста, під цим відосом залишаємо. Випадкова автозапчастина. Знову ж таки, рандомна деталька. Забирає. Бамс. І ми вже доходимо, братва, до 80 рівня. І тут у нас очікує новенький Chevrolet Corvette C8. Новенька тачка, яка з батл пасіка. Забираємо в неї, обов'язково зараз поїдемо дивитися, що, як і куди. Так, новенька анімація кланівський вайп, забираємо, також подивимось. Так, воблера, кейсики, ключики, авто із-за кордону. Нагадую, що ця штука дає можливість вам привезти тачку будь-яку, якої нема в наявності в автосалоні. Наприклад, зараз RS 7, да, їх нема в наявності ніде. Тобто, якщо ви залутали таку штучку, то ви можете неї привезти в будь-який час, ну, точніше, придбати в автосалоні. Віпочка 7 днів, штучка, авто із-за кордону. Потім у нас іде кейс рекордсмен і ключик рекордсмен, чиназис і вінільчик на базу. Знову ж таки, цей вінільчик уже падав на початку, і тут він знов падає. Нова сумка модна панда, 50 карбованців. Я хочу сказати, що цей батлпасік набагато більший по карбованцям, чим минулий. Так, знову ж таки, кейсик, ключик, бамс, чіпчик, ручний самокат вам дається гарантовано. Офігенно. Ну, типа, він коштує 300 з чимось карбованців в магазі, але, ну, в принципі, його можна продати там теж за 3-4, можливо, навіть 5 мільйонів. Ключ від кейсу електрична блискавка, двигунчик, чіп М2, кейсик і остання тачка у нас це новенький Dodge Challenger SRT Hellcat. Офігенно. От эту тачку прям от дуже хотілося давненько побачити. Я, не, можливо, не такий лютий фанат корветів, але ось ця тачка прям має скласти приємне враження. Так, зараз ми подивимось новенькі анімації, які нам повипадали. Для цього нам потрібно перейти Вкладку персонаж, потім мої анімації. І тут вже у вас буде інвентар. Давайте подивимося. Ось мені якийсь легендарний є. Ой-ой-ой, це сіять? <laughs> Пойдет. Ну вы поняли, братва. Анимки есть в приколе. Пойдет. А давайте далі подивимось. А ми можемо тут прям дивитись. Ми можемо прям тут переглянути. Ось нажимаємо. Тільки тут гітара не видно. Але вона, в принципі, буде. Круто. І пісенька така. А це що у нас? Це просто анімація. А це? У, жорсткий флекс. <laughs> І клановський вайб. Бум. <laughs> Пойдет, пойдет. Це дуже прикольно, до речі, виглядає ця анімка. Круто. Так, дивимось відразу, зараз новенькі аксесуари, братва. Ось така сумочка на плече. Ой, точніше, на пояс одягається. Дивно, до речі, чому на пояс? Я вроді на плече, думаю, буде одягатися. Так, ось такий мішуганчик. Ну, кстати, братва, дивіться, я його не буду прям зараз повноцінно налаштовувати, але мішка виглядає симпатично. Навіть якщо його зменшити на мінімальний розмір, то він буде так виглядати, до речі, дуже прикольно. Під якийсь скінчик його можна так, ну, налаштувати дуже прикольно. Такий брілочок прикольний. Пойдет. Ну, і також з'явилась ось така штука, така бандана нова. Також неї не буду налаштовувати, просто покажу вона, як вам плюс-мінус вона виглядає. Ось так воно це все виглядає, діло. Симпатично. Отак. В принципі, круто. В цілому непогано. І чуть не забув показати вам новенький скінчик. Ось так він виглядає в чоловічому варіанті. В жіночому, на жаль, не можу показати. Вибачайте, дівчат. Але ось от такий чоловічий скінчик. <laughs> Отак він виглядає. Штанішки, кстати, прикольні, але є нюансик. Ви тільки подивіться. Я не розумію, чого він бігає босий. Можливо, в майбутньому з'явиться варіант кросівок, але ну це виглядає так весело доволі. Татушки такі непогані, але, в принципі, бандама така, пов'язочка в нього, кепочка тенісна зверху. Ну, нормально. Каптьори, можливо, і зацінять. Він, до речі, трошки, як то кажуть, любити баганий, тому що він дуже швидко повертає. Зверніть на це увагу. Чуваки, які люблять стрілятися, вам цей скінчик може підійти під ваші капти, території і тому подібне. Ну і ось така загальна кількість нам випала кейсиків різних і, відповідно, до них ключиків. Як ви можете бачити, то доволі прибуткова. Якщо ви не хочете відкривати, ви це все можете продати. Якщо це оцінити мінімум 500 тисяч за ключ, то тут у нас лямчик, 2 лямчика, 3 лямчика, 3,5, 4 лямчика, 5,5 мільйонів, 6 мільйонів даже можна отримати за ці ключі мінімум. Але дивлячись, на якому сервері ви граєте, і ціни можуть відрізняти. Але я думаю, що це мінімум 5,5-6 мультів можна отримати за це все. А деякі кейси навіть і дорожчі. Ну, а ми вирушаємо зараз на парковочку, будемо дивитись нові автомобілі. Я думаю, що спочатку подивимось корветик, тому що він був перший в списку, а потім уже Доджа SRT цього, уф, просто. Блін, ну пушка должна бути. Я надіюсь, що він їде офігенно. Надіюсь, що зроблена моделька і їде офігенно. Бо інакше, я просто не знаю. Я розплачусь. Так, корветик. Він, кстати, щось синій. А, ні, він білий, але там картинка просто синього корвета. Ой-ой-ой, ну слухайте, ну вроді як непогано. Ну спереді мені якось вигляд не дуже подобається. От ззаді симпатично. А от спереді вона якась така, ну на Любителя, братва, тачка, напевно, але в цілому непогано виглядає. Така вона доволі спортивна. Давайте заведемо цього апарата. Так, ну, що я можу сказати? В принципі, повертає вона непогано. І розгончик непоганий. Слухайте, ну бодренько їде, бодренько. Щас ми так попробуємо вижити пряму. Щас сразу на тюнінг залетим і затестимо неї. Подивимось, що там, які там S-клас, не S-клас. Слухайте, 300 кілометрів корвет так-то їде. 310, 320? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чуть-чуть подрозбився. Це опасно було тільки що. І що-то подлетів на чиїй-то криші, там тачка стоїть червона. Я прямо аж підскочив. Так, пробуємо ще раз зараз розігнатись. Блін, ну 320 ми поїхали. І це непоганий результат для такої тачки. Щас ми тут отак от сюди заїдемо. Тут щас доїдемо до максимуму, розвернемося і поїдемо назад. І там вже буде зрозуміло максималочка нам точно, я думаю. Чікс, чікс, поїхали. Я надіюсь, що я не сильно розбив, тому що максималка не мала впасти за таку аварію невеличку. Так, 300 кілометрів є. Там знов хтось стоїть. Йолки-палки, блін. Да це не якийсь. Уху. Блін, чесно кажучи, я перший раз бачу, як тачка горить. Це виглядає максимально епічно. Ха! Полум'я таке прямо аж реалістичне. Так, ладно, братва, фіксуємо поки що планочку в 320 кг, фіксуємо поки що планочку в 320 км, а там далі буде видно. Зараз заскочимо на тюнінг, подивимось, чи є тут нежка і який тут клас деталей. Так, зовнішній тюнінг. О, є зовнішній тюнінг. Два елемента, небагато, але є. Ага, тут можна або придбати спойлер, тут або можна зняти спойлер, або залишити стоковий варіант зі спойлером. Ну, в принципі, понятно. А що по даху? Один варіант також, і можна зробити, і це буде повноцінний кабрик. Круто, круто. Слухайте, ще один кабрик в гру. У нас і так небагато кабриків, але це плюс буде кабрик. Пойдет. І тепер дивимося внутрішній тюнінг. І тут у нас, братва, А-клас. Офигеть, просто новенька машинка з Battle Pass А-клас. Кейс коштує 90 тисяч, нагадую, братва. Це вообще ніщо. Ви можете просто взяти, покрутити оці кейси Європа, наприклад, да, ті самі, і вам просто нападає купа хороших деталей, потому что тут сам кейс 200к стоит. И це вже нифига себе кейс. А можна покрутить по 90, сэкономить и попробовать залутать отсюда детальки. Ну, я думаю, що ви кожен з цим справитесь, братва. Ну, це easy просто. А клас. Це вообще easy. Це офігенно. Ладно, виходимо з тюнінга. Давайте тоді зараз заїдемо на гаражики і подивимось, яка державна вартість у цієї тачки. І заодно подивимось державну вартість нового доджа. Це буде цікаво глянути, тому летим. А поки ми їдемо, кстати, до гаражиків, можна зараз все ж таки заїхати поміняти ще тачку сразу на доджа, щоб не витрачати багато часу, да? Блін, прикольно, я приємно здивований, що тут А-клас. Тупо затюнити цю тачку можна буде максимально дешево, але я не розумію, чому А-клас? Чому? Так, де наш Hellcat BMS? А, кстати, давайте подивимось, яке нам рандомне авто випало. А нам випав, кстати, Volkswagen Passat B6.
Пойдет тупо. Залутали топову тачку. Так, братва, ось так Хелкетік виглядає. А мені здається, що на нього є зовнішній тюнінг. Ой-ой-ой, а ви просто гляньте, який тут салончик, парни. Блін, а салончик тут достойний, дуже якісно зроблений. Мені прям сподобалось. Пойдет. Ой-ой-ой, а він рве, пацани. Так, подождіть, надо акуратненько. Педалька жметься хорошо. Це бодра машинка, я вам так скажу. Блін, я надіюсь, що тут є зовнішній тюнінг. Якщо тут нема. Чуть не розбилась. Так, дивимось. Державну вартість одної і другої тачки нової. Так. І в кінець бамс. Державна вартість Chevrolet Corvette C8 2 ляма і Dodge 4,5. Блін, ну я думав, чесно кажучи, буде більше. Але це дуже дивно, реально дуже дивно, що вони такі дешеві. Тачки-то вроді непогані. Давайте зараз вийдемо напряму і будемо тестити вже. От у нас все тут розгончик пішов. Так оця ракета виглядає. Та йоп, ти, блядь, не цей бамбе, куди ти їдеш, ти, блін? Треба ж дивитися, куди їдеш. Так, 250 км тим часом ми вже розігнались на ізі. 270, 280, 290, 300, 310. Ой-ой-ой, проскочив. Так, пробую впертись в максималку. 320. Йолки-палки, ще 327, 327 кілометрів. Ой-ой-ой, я успів розогнатися. На стоковому варіанті, братва, 327 кілометрів. Офігенно просто. Це нова імба. Ну, це нова тачка, яка просто буде їхати чудово. Так, заїжджаємо на тюнінг, боже. Добав, будь ласка, туди зовнішній тюнінг. Добав туди, будь ласка. Якщо нема зовнішнього тюнінгу, це буде супер печально, тому що з зовнішнім тюнінгом вона буде набагато сочніше. Так, заїжджаємо, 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 заїжджаємо. І зовнішній тюнінг. Да, він есть! Сюди просто ставимо таке чудо. Ух, та це какой-то зомби-мобиль можно сделать сейчас. Так, спойлер. Так, спойлер можно такие поставить, ну, допустим. Передній розширювач. Це теж решітка. А, це типа закос під поліцейську тачку. І бічна спідниця ось така. Ёлки-палки, лям 200 стоїть зовнішній тюнінг. Я думаю, тут якісь обвесики будуть такі більш серйозні. Ну, тут такі обвеси, конечно, щоб именно дебешиться жорстко. Так, окей. Тепер цікаво. Внутрішній тюнінг. Тут у нас S-клас, брата. Ось ця тачка вже S-класова, а Chevrolet Camaro на диво А-класу. Ну це цікаво, цікаво. Можливо, пофіксять цю штуку, я не знаю. Ну, виглядає солідненько, пацани. Виглядає, в принципі, непогано. Можна навіть буде потім зробити тюнячки на одну із цих тачок. А яку машину брати на тюнячки, можете, в принципі, залишити коментарі під цим відосом. Йолки, блін. Я в шоці, що тут S-клас, чесно кажучи. Я думав, тут буде, ну, якась D-шка, може. Може, Б-шка, S-ка. Офігеть. Ну, вона їде 327 кілометрів, це, в принципі, достойний результат для такої тачки. А вона і, в принципі, виглядає непоганенько. Чиназес, парни. Вот это пойдет. У, тут локація навіть змінилась. Слухайте, я вже тут вроді їздив, а вроді ні. Тут такий парк добавили, поки без лавочок. Я думаю, що потім добавлять ще. От такий у нас обзорчик получився на Battle Pass. Я всім дякую, хто додивився відос до кінця. Не забудьте залишити лайкосик під відосом та написати коментарі. А з вами був Фішер. Всім па-па.